Всім привіт! Мене звати Тетяна і на своєму каналі я ділюся різними фішками щодо ведення соцмереж, а також просто атмосферними відео. Сьогодні я розкажу і покажу вам, як змінити унікальне ім'я користувача на сторінці вашої компанії чи бренду у Фейсбуці, щоб вашу сторінку можна було знайти за коротким лінком. Ім'я користувача – це частинка посилання на вашу сторінку типу facebook крапка com слеш і назва вашого бренду. Ім'я користувача є дуже важливим у формуванні вашого брендингу. Ну і це просто зручно для пошуку. Я вам детально покажу і розкажу, як змінити ім'я користувача з телефону.
Заходите у Facebook і переходите на сторінку вашої компанії. Якщо раптом у вас не увімкнений професійний режим, обов'язково увімкніть його. Далі натискаєте на свою емблемку, логотипчик у верхньому правому кутку, і внизу у вас є налаштування та конфіденційність. Натискаємо. Тут обираємо налаштування. Далі шукаємо розділ Аудиторія та видимість і натискаємо в ньому на налаштування сторінки. Тут ви можете змінити ім'я сторінки, надати доступ до сторінки іншим людям тощо. Але нам потрібно ім'я користувача, воно йде другою стрічкою. Натискаємо на нього. І у нас тут з'являється віконечко, де ми можемо прописати своє персоналізоване ім'я, яке допоможе користувачам легко знаходити вашу сторінку. Після чого зберігаєте.
От і все, абсолютно нічого складного. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на мій канал та ставте на дзвіночок, аби не пропустити ще більше корисного контенту, що стосується Фейсбуку, Інстаграму та загалом ведення соцмереж. До нових зустрічей!